Повертаючись до регулятора і до європейської інтеграції, ви бачили, що тема нашої сесії – це інтеграція в єдиний цифровий ринок ЄС і роль та місце незалежного регулятора. Чому, власне, так? Так, тому що наявність незалежного регулятора є прямою залежністю від нашого успіху в інтеграцію в єдиний цифровий ринок Європейського Союзу. І, безумовно, заради того, щоб підтримувати нашу євроінтеграцію і підтримувати лобі інтересів України, яким ми так активно займаємося, власне, на міжнародній арені, таким важливим сегментом є і міжнародне співробітництво нашого регулятора. Як ми це характеризуємо в контексті євроінтеграції, інтеграції в єдиний цифровий ринок, це те, що регулятор є драйвером цієї інтеграції, зокрема, коли ми говоримо про ринок електронних комунікацій. Сьогодні у вітальному слові пані Рената Ніколай вже сказала, мабуть, все, що можна було сказати в контексті важливості ролі незалежного регулятора і те, що це насправді ключ до ефективної і швидкої інтеграції в єдиний цифровий ринок. Тому це <laughs> не зовсім наша теза, яку ви зараз бачите на екрані, це скоріше константа, і вона такою є. Ми сьогодні дуже багато вже говорили про закон про незалежний регулятор, про наш регулятор. Ми також згадували про закон про електронні комунікації, але що важливо, це не просто нове секторальне законодавство, яке ми отримали на початку 2022 року. Важливим маркером є те, що воно євроінтеграційне законодавство. І, власне, обидва закони становлять той пакет секторального законодавства, який не в останню чергу, а ймовірніше в першу чергу, розроблявся саме з метою імплементації Європейського кодексу електронних комунікацій. І, власне, це була такий перший етап, коли Україна імплементовувала законодавство європейське на рівні і в той самий час, коли його імплементовували країни-члени, а не вже постфакт, як в дуже багатьох випадках це відбувалося. Ну і безумовно, що самі закони по собі існувати не можуть. Для того, щоб законодавство було імплементованим, йому чередує, власне, розробка нормативно-правових актів і практичного застосування. І я дуже горда сказати, що наша велика команда, і це вся команда регулятора, яка дуже важко і інтенсивно працювала над розробкою нормативно-правових актів, які приводять в дію обидва закони. І в минулому році, незважаючи про те, скільки ми сьогодні говорили, що я впевнена, будемо говорити про стійкість, про забезпечення українців зв'язком, Нам вдалося розробити, прийняти, і вже на практиці багато з них застосовується, 24 нормативно-правові акти. І, власне, це є 2/3 від загальної потрібної кількості, яку необхідно розробити, власне, для приведення в дію цих двох законів. І це, насправді, шалено швидкі темпи, це точно те, чим ми можемо пишатися. І тут ми теж не можемо не подякувати всім стейкхолдерам, коли проходили публічні консультації, і за всі ваші думки, тому що це результат нашої спільної роботи, і саме спільно ми рухаємо нашу державу в Європейський Союз. Якщо говорити про угоду про асоціацію, яка є ключовим документом для нас, нам в минулому році, попри все, вдалося виконати 5 заходів з плану заходів по виконанню угоди про асоціацію. І якщо порівнювати з, власне, мирними роками, це супервеликий показник. І у звіті Європейської комісії, яка підсумовує, власне, імплементацію угоди про асоціацію, саме сектор цифровізації отримав середній рівень готовності. А середній – це, знаєте, така впевнена трійка, але саме тут трійка не має лякати, тому що в даному контексті трійка – це є абсолютна достатність сектору для початку переговорного процесу. І ми впевнені, якщо б цей сектор в цій класифікації оцінювався, власне, тільки електронні комунікації, цифровізація, наш рівень би був значно вищий. Тому технічно наш сектор вже на тому рівні, коли він готовий рухатися до подальшої інтеграції в єдиний цифровий ринок. Якщо говорити про закон про регулятор, знову ж таки, це суперважливий крок і елемент, який наближає практично нас до єдиного цифрового ринку Європейського Союзу. Я казала вже в своїй попередній сесії про нашу команду. Так от, новий закон приніс нам функцій більше, ніж в попередньому варіанті регулятора НКРЗ, більше на 249%. Але при тому це все забезпечує наша мала, але дуже амбітна і дуже компетентна команда. Що дуже важливо, коли ми говоримо про закон про регуляторний орган, це те, що він вже на даний момент отримав власне позитивні відгуки зі сторони Європейського Союзу і в дуже багатьох документах, які передували статусу кандидата для України, різні звіти, він отримав схвалення. Але єдине таке ключове, на чому і далі наголошує європейська сторона, ми це розділяємо, над цим працюємо, те, що на законі ми не обмежуємося, незалежність регулятора постійно має посилюватися. І чому, власне, незалежний регулятор і є тим драйвером, чому це так важливо? Тому що від незалежного регулятора залежить збереження балансу держави, інтересів держави, це захист прав споживачів і це нормальне, комфортне і правильне регуляторне середовище, яке, власне, дозволяє всім Регульованим сферам існувати, розвиватися, бути конкурентноспроможними і бути інвестиційно привабливими. І незалежність – це ключовий фундамент, який допомагає досягти всіх цих результатів. Якщо ми говоримо про незалежність, так що це? Так от, незалежність, вона дуже багатокомпонентна. Незалежність для регулятора має бути фінансовою. Сьогодні вже пан народний депутат і багато моїх колег говорили про те, що це те, над чим нам ще потрібно попрацювати. Це інституційна. Жоден орган, жодна політична сила чи жоден представник регульованого ринку не має впливати на рішення, які приймаються регулятором. Це адміністративна і незалежність у прийнятті рішень. І, власне, ціною цієї незалежності є підзвітність регулятора як формат сьогодні, коли ми презентуємо звіт про діяльність за рік і, власне, відповідаємо вам на запитання, але ніхто не може впливати на рішення регулятора, вони можуть бути оскаржені тільки в судовому порядку і в дискусії, у вільній дискусії разом з вами. І, власне, це достатнє забезпечення кадровими ресурсами. Тому дуже часто, коли мене запитують, а де ти працюєш, а я маю, бачите, вже перевагу, я працюю в регуляторі 3.0, про який я вам сьогодні розповідала. От коли мене питають, що таке регулятор, я завжди пояснюю дуже просто. Регулятор – це арбітр. Це арбітр, який стоїть в центрі трикутника, на кожному куті якого є інтереси держави, інтереси споживача і інтереси ринку. І наша правильна робота – це напівжартома, але тим не менше, це коли всі три групи, баланс інтересів, яких ми намагаємося дотримати, в рівній мірі не задоволені нашими діями. Якщо говорити про те, що ж ми зробили в минулому році на шляху до єдиного цифрового ринку. Насправді, 22-й рік, попри всю складність, попри всі виклики, з якими ми, власне, зіштовхувалися, нам вдалося насправді досягти шалених результатів, знову ж таки, завдяки нашим партнерам і конкретно особисто тим людям, спікерам, які будуть виступати одразу після мене. Перше, ми набули членства в дуже важливих європейських органах. Ми в червні місяці стали членом BEREC. До цього ми з 2014 року говорили про співпрацю BEREC, і це та абревіатура, яку вже знає весь український ринок і державні органи, які з нами співпрацюють. Хоча в нас була дуже довга історія співпраці, і, власне, вона увінчалася тим, що ми стали членами BEREC в минулому році. Що дуже важливо, ми стали членами BEREC ще до моменту, коли Ми, власне, Україна отримала статус кандидата. І це був маркер того, що український регулятор є на достатньому рівні, на рівні європейських регуляторів заради того, щоб мати свою присутність в BEREC. Другий і, власне, такий маленький прев'ю від мене, одним зі спікерів сьогодні буде голова BEREC у 2022 році Annemarie Sipkes, яка зробила дуже багато заради того, щоб наш регулятор опинився в BEREC і заради того, щоб BEREC весь рік нас дуже активно підтримував. Друге, ми набули членства, а точніше статусу постійного спостерігача в ERGP. ERGP – це орган незалежних регуляторів європейських у сфері пошти. Для нас це трішки новий сегмент, але ми зараз дуже активно інтегровуємося, і пізніше я буду говорити, що у нас вже є результати роботи з ERGP, і, власне, голова ERGP сьогодні теж буде, власне, виступати, за що ми вкрай вдячні. Ну, як і вся державна команда, мабуть, ми працювали в регуляторі над заповненням опитувальника, який за результатами його опрацювання і відкрив можливість для України отримати статус країни-кандидата. Дуже важлива сфера, яку ми сьогодні не так активно обговорювали, це гармонізація, власне, використання радіочастотного спектру. І тут я мушу сказати, що ми, напевно, саме цей сегмент є достатньо у форварді, тому що з 38 імплементаційних актів, які має імплементувати Україна відповідно до угоди про асоціацію, у нас повністю вже імплементовано 26 і 7 частково імплементований. І це дуже класний результат. Роумінг. Роумінг – це те, що, власне, було унікальним кейсом і історією, такою прецедентною, яку ми створили завдяки, в першу чергу, операторам, операторам українським, операторам європейським. Коли ми говоримо про спільну заяву, ми насправді дуже нею гордимося, але вона не стала би можливою без тих волонтерських і дій, які вживали оператори без того, що ми ще їх просили це робити. Це було зроблено практично з другого дня, і ми, власне, цим гордимося, тому що це той місток, який відкрив всю дискусію до приєднання України до єдиної роумінгової зони Європейського Союзу. Але що ще важливіше, коли ми говорили сьогодні про те, що найбільше завдання регулятора – це забезпечувати українців зв'язком, неважливо, в яких умовах ми знаходимося, ми говоримо про забезпечення зв'язком не тільки українців в Україні, ми говоримо про забезпечення зв'язком українців за кордоном. І завдяки злагодженим діям операторів Європейської комісії, наших колег з BEREC, нас як регулятора, стала можлива ця спільна заява, і вона, власне, дала можливість в пікові моменти 5,5 мільйонів абонентам залишатися на зв'язку. Це ті абоненти, які вимушено перебувають на території Європейського Союзу, але, власне, це те, заради чого ми працювали. Ну і, безумовно, що ми вже дуже активно рухаємося, як знову ж таки пані Рената сказала, ми зараз фіналізуємо весь формальний процес, який ми починаємо вже імплементовувати в контексті приєднання України до єдиної роумінгової зони ЄС. І тут я мушу сказати, що, напевно, ми вас здивуємо, бо це відбудеться швидше, ніж всі від цього очікують. Що ще дуже важливо, це те, що в минулому році у нас вперше була можливість у голови регулятора Олександра Животовського виступити на цифровій асамблеї Європейського Союзу, де, власне, поділитися реальним досвідом, як Україна проходить всі виклики, які пов'язані з війною, збройною агресією, як галузь переживає. І це все. І друге, це, власне, говорити про потреби галузі для наших партнерів. Все це ми досягаємо не в останню чергу завдяки імплементації європейських проєктів або різних проєктів технічної допомоги. І у нас є ключовий проєкт, це проєкт підтримки цифрової політики в Україні. Власне, знову ж таки, це той проєкт, завдяки якому ми сьогодні маємо змогу зустрітися, який підтримується делегацією ЄС і Європейською комісією. І це суперамбітний проєкт. І коли ми починали його, у нас за нашим компонентом були 3 напрямки, зараз у нас їх 12. І ми горді того, що ми у воєнний час не тільки не призупинили його імплементацію, а ще більше, власне, розширили його палітру. І сьогодні буде виступати керівник цього проєкту. І я знаю, що мої колеги-експерти, іноземні експерти цього проєкту також онлайн, за що я їм щиро вдячна, за той рівень співпраці, який у нас був, тому що саме в рамках цього проєкту нам в минулому році вдалося, ми на фінальному етапі розробки моделі ELORIC, яку так очікує, власне, ринок. І це унікальний кейс, що ця модель повністю побудована на даних, які ми отримали від операторів в умовах війни. Це кейс, у якого ніколи не мала жодна європейська країна. Ми працюємо над рекомендаціями для стійкості мереж, у нас є кризовий план, ми, власне, працюємо над якістю послуг для споживача. І це все, власне, велика частина нашого життя – це цей проект. Ми також завершили і успішно реалізували проект польської допомоги. Ми вже не вперше це робимо з нашими надійними партнерами, польським регулятором UK. Сьогодні буде Презентувати і представляти цей регулятор президент, пан Jacek Oko. Ми дуже вдячні нашим європейським партнерам і, власне, Польщі за таку міцну підтримку і support, який ми отримуємо дуже багато років, і особливо це було відчутно в 2022 році. Ну і останнє, ми ще навіть умудрилися взяти участь у ТАІКСі. Якщо відійти трошки від євроінтеграції, про міжнародне співробітництво, ми дуже активно працювали і, власне, ми використовували кожну можливість, кожну площадку заради того, щоб всім світовим партнерам доносити, перше, що реально відбувається в Україні, друге, з якими реальними проблемами і викликами стикається галузь зв'язку в Україні, третє, як ми адаптуємося, які швидкі рішення ми приймаємо, і це неабиякий інтерес, який ми зараз бачимо зі сторони наших партнерів, власне, до українського досвіду. Ми єдині, на превеликий жаль, які набули в реальних умовах цього унікального досвіду. Ми також доносили постійно нашим партнерам про потреби. І, власне, одним з дуже успішних кейсів є те, що нам вдалося отримати 3,5 тисячі одиниць обладнання для операторів, для швидкого відновлення пошкоджених мереж електронних комунікацій. Але що найважливіше, ми доносили до всіх наших міжнародних партнерів два ключові меседжі. Перше, я вже частково про це казала, наш найбільший урок тому, що все тримається на людях. Люди – це найбільший капітал. Голова сьогодні вже говорив про цей героїзм звичайних людей, які лагодили мережі, ризикуючи ціною свого життя. І це те, що нас змушує дуже швидко рухатися вперед. Це те, що дивує шалено і надихає всю світову спільноту, і це точно той капітал, який ми маємо зберегти. І, власне, друге, який меседж ми доносимо, в нашій країні більше не існує державний сектор, приватний сектор, міністерство чи регулятор. Ми всі граємо як одна команда. Наша команда називається Україна, і ми всі граємо за команду України. І, власне, не можна оминути увагою і нашу діяльність в міжнародних організаціях, де ми здійснювали ряд заходів заради того, щоб ізолювати максимально нашого сусіда, державу-агресора. І ми маємо тут дуже класні результати в рамках СЕПТу і Міжнародного союзу електрозв'язку. У нас цю роботу лідили колеги з Держспецзв'язку. Але у нас була суперкласна злагоджена команда з другого дня повномасштабного вторгнення, де ми дуже системно працювали з Міністерством закордонних справ, з нашим підприємством УДЦР, з усіма, хто був дотичний до цього процесу. І результатом стало те, що ми вперше в історії максимально обмежили присутність Росії у Міжнародному союзі електрозв'язку. Вони не вибрались на жодну керівну посаду. Нам вдалося виключити з членства Білорусь і Росію з СЕПТу і прийняти ряд дуже важливих резолюцій і заяв про цілісність України, про підтримку України, про відновлення сектору електронних комунікацій. І, власне, останній блок – це двостороннє співробітництво. Це дуже великий драйвер. Ми дуже пишаємося, що ми співпрацюємо з такою великою кількістю наших партнерів-регуляторів не тільки з Європейського Союзу, але й світових. І ви всі знаєте, що у нас дуже є активна співпраця з FCC, з Федеральною комісією зв'язку Сполучених Штатів. І сьогодні для нас така особливий трепет і гордість, що буде виступати пані голова цієї комісії. Ми дуже суттєво розширили нашу палітру двосторонніх контактів: Сполучені Штати, Великобританія, Норвегія, Португалія, і ми дуже активні в цьому. Тому для того, щоб, власне, підсумувати ключові цифри, які ми мали в цьому році і про які я вже говорила, це те, що ми прийняли 24 законодавчі акти, які приводять, власне, новітнє законодавство в дію. Щонайменше 4,4 мільйона українців залишалися на зв'язку, які вимушено перебувають в Європейському Союзі. Я казала вам, що в піку це було 5,5, середня цифра – це 4,4. Ми отримали 3,5 тисячі одиниць обладнання. Багато це чи мало в порівнянні з нічим, я думаю, що це достатньо багато. І, власне, імплементували три міжнародні проекти. І ключовий меседж, яким би я хотіла завершити, власне, свій виступ, це те, що, незважаючи на те, що в умовах повномасштабної війни ми мали дуже швидко адаптуватися і перефокусуватися на дуже багато інших завдань, нам все ж таки вдалося лідити ті напрямки, які ми перед собою закладали, які набули, особливо євроінтеграційний напрямок, особливої ваги для нашої держави з точки зору безпеки, з точки зору набуття статусу кандидата. Бачите, членство, я вже думаю про майбутнє. Статусу кандидата України в Європейському Союзі. І я дуже хочу вірити, що наступного року, коли ми з вами зустрінемося, ми будемо говорити про те, як ми успішно впровадили Roam Like at Home в Україні, про те, як успішно ми розпочали переговорний процес і про те, як успішно наш сектор вже інтегрований в єдиний цифровий ринок Європейського Союзу. Це наш драйвер, це один з наших ключових пріоритетів, і ви завжди можете бути впевнені, що в особі регулятора ви маєте своє лобі на міжнародній арені, тому що ми правда гордимося нашою галуззю, ми правда гордимося всім тим, що ви робили у 2022 році, і ми просто не упускаємо можливості про це говорити і доносити це нашим міжнародним партнерам. Я дуже дякую за увагу. Після мене буде просто зіркопад наших дуже шанованих спікерів. Дякую і слава Україні!
Героям слава!